Доброго дня, шановні. Подивіться, як вам така красота. От я поставила його на табуреточку. Ось у відрі у мене росте перчик. Називається Філус блю. Це насіння брали в Оксани Дзюба. Подивіться, який він гарний, який він ажурний, з усіх сторін покажу. Дивіться, він радує, він був в тепличці, я його тримала, потім ні, кажу, йди. Але трошки є мій недогляд, подивіться, листочки. Він, мабуть, потребує трошечки підживлення. Якби йому дати мінеральних добрив якихось, що вони... Тут треба читати, треба вникати. Але моя ціль була спочатку подивитися, що він собою представляє. А вже на наступний рік буде мир, здоров'я, будемо над цим працювати. Але я подивилася, що дуже-дуже гарний. Він такий декоративний і перець, як, як перець, можна його на зиму тримати, не знищувати, він не однорічна рослина. Ось, бачите, який гарненький. І у мене ще є один кущик, він краще себе трошки почуває. Ось він тут недалечко. Ось. Він більш такий яскравий, він теж у відрі. І теж має сусіда. От. Але подивіться, він такий більш веселіший. Листя зеленіше. Йому тут, мабуть, краще. Тому він такий. Ось це Філус блю. Дуже сподобався. Ось такий. Гарного вам дня!